Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Олександра. Я займаюся методом матриці долі і таро. А сьогодні ми зробимо таро-прогноз на квітень місяць. Вже нарешті прийшла весна, і ми подивимося декілька сфер, як завжди. Сферу фінансів, особистого життя, які можуть бути події і пораду на квітень місяць. Карти ви будете обирати саме ви, да, тобто я на кожне питання буду викладати три карти, ви будете вибирати одну, і я всі карти на сфери буду розшифровувати. І так, давайте подивимося першу сферу, сфера фінансів, що очікувати в квітні місяці. Завчасно вибачаю за звук, їхала на студію, забула мікрофон. Чому б і ні? Сьогодні у мене, до речі, на день була двійка мечів. Ось вам і двійка мечів. З цими закритими очима збиралась я. Оце, оце воно. Значить, три карти я викладаю. Так, раз, два, три. Так. Обирайте карту. Можете зупинити моє відео. Якщо ви обрали ось цю карту, це у нас дьявол. А дьявол – це, якщо на фінанси, це непогана карта, тому що дьявол, він любить гроші, і гроші, значить, у вас будуть. Да? Дьявол взагалі може символізувати, і дуже часто саме в такому позитивному контексті у мене він програється, саме як підвищення, премія, якісь от гроші, які надійшли, просто, да, вам хтось щось подарував, або якась можливість заробити гроші, да, прийшла до вас. Тут дуже важливо не приймати пропозиції і якісь такі шахрайські схеми, да, тобто нечесним шляхом, да, не треба в цьому місяці заробляти гроші, тому що це може аукнутися, це може бути, знаєте, така як перевірка, яку ви повинні пройти, да? Чи будете ви чесними, чи ні. Якщо ви обрали середню карту, це у нас шістка жезлів, це карта, знаєте, от опис цієї карти «Я на коні». Да? Мене визнали, я переміг. Да? Це карта переможця. Тому тут також можливі якісь от позитивні події, саме от підвищення, визнання на роботі, похвала від роботодавця, визнання від колег, якийсь вдалий проект, да, там, де ви проявили всі свої якості, да, напрацьовані. Що тут ще може бути? В принципі, це карта, яка розвиває, да, це карта, яка от йде розвиток, тому тут також можливі, наприклад, підвищення, гроші ем, примноження, да, і так далі. Тобто е, ви матимете успіх, да, от в цій сфері саме фінансовій, це прекрасно. Якщо ви обрали останню карту, це трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це, от, знаєте, от на фінанси, це командна робота, це напряму от робота в колективі, це коли ви можете когось стажувати, навчати, да, ділитися своїми знаннями. А, або ви можете виступати стажером, да, в якійсь от, ем, в якійсь компанії. Да. А, тому трійки, трійки. Це завжди розвиток, це примноження, це стабільні е, якісь, от вже ви до чогось прийшли в своїй діяльності. Це не прям якісь мільйони, але це стабільний заробіток, е, це проєкт вдалий, це відточення своєї майстерності. Можливо, от по трійці пентаклів у вас може бути, що ви будете чогось навчатись, да, купувати якісь, наприклад, курси, да, або на роботі якісь нові обов'язки у вас з'являться, яким вам треба буде навчатись. Да. Наприклад, може бути необхідність отримати пораду від людини, яка більш компетентна, да, в якійсь сфері. До речі, от трійка пентаклів – це і е, символ іспитів, да, тому, можливо, якщо плануються якісь от у вас іспити на роботі, якісь курси, да, ви проходите, водійське отримаєте, да, тобто тут вдале проходження, да, цих іспитів. Так, ну і давайте подивимося особисте життя, що може очікувати в квітні місяці. Особисте життя в місяці. Чого очікувати? До речі, карти на фінанси прекрасні випали. Треба, щоб всі інші також випадали такі хороші, а то як випаде якась десятка мечів, як завжди, і, і коментую вам, да? Ой, а це не... Це іглоукалування. Це не те, що ви подумали. Так, три карти. Так, обирайте карту. Можете зупинити моє відео. Якщо ви обрали ось цю карту, це трійка жезлів. Трійки – це завжди якийсь прогрес і розвиток. Якщо ви в стосунках, це символ розвитку, прогресу у стосунках. Це карта, яка випадає на перспективні стосунки, коли ви маєте з партнером інтереси, спільні цілі. Да? Тобто тут можливі якісь планування, у вас будуть якісь спільні поїздки, планування спільного побуту, якихось ентертейментів, да? Відпустки літом. Щось от буде, буде прогрес, да? Тобто стосунки розвиваються і стосунки, в принципі, мають перспективу.
Якщо ви самотні, тут е, може бути зміни, да, в цьому статусі, тому тут можливі а, і побачення, тут можливі і а, знайомства, да, тобто особисте життя на місці у вас стоять не буде, да, тому тут сміливо знайомтесь, запрошуйте там на побачення, гуляйте і, можливо, саме в квітні, якщо ви самотні, у вас тут може з'явитись по цій карті можливість на те, щоб а, зустріти людину для перспективних стосунків. Якщо ви обрали середню карту, це сімка мечів. Опа-опа, сімка мечів, до речі, вона може говорити про якісь такі сумніви, невпевненість у стосунках. От якщо ви в стосунках, тут може пролягти між вами або в вашій душі отака невпевненість, сумніви, да, щодо партнера, щодо стосунків. Взагалі, в такому прям, ну, зазвичай, да, в негативному контексті сімка мечів – це карта, ви знаєте, от на цій карті м, ситуація, коли людина краде мечі. Да? Е, вона прийшла в цей військовий табір свого супротивника і вкрала, і вкрала мечі, і біжить з ними, значить. Значить, вдалося їй тільки, виходить, п'ять мечів вкрасти, два вона не донесла. А тому тут можливі якісь отакі нечесні ігри, маніпуляції, тут можлива брехня пряма, да, в стосунках. А, тому тут, якщо є сумніви і вам підказує інтуїція, що щось не так, можливо, треба звернути на це увагу, да, тому що у партнера можуть бути якісь від вас тайни, а, якісь, щось він може від вас приховувати, що якусь правду, да, або ем, мати ніж за спиною, за спиною. Да? Ну, тобто тут е, перевірити це. Якщо ви самотні, то у вас от в оточенні може бути людина, яка, типу, наприклад, може до вас залицятись, але ем, у неї до вас е, не чесні наміри, да, не чисті наміри. Вона там хоче від вас там тільки якоїсь матеріальності, да, а вона хоче тільки там, не знаю, вашого тіла і все. Тобто тут е, треба придивитись до вашого оточення. Щось тут може піти не так. Також ця карта от може, наприклад, говорити, коли ви щось от хочете від партнера, да, якихось дій, да, що він вам щось сказав або е, щось зробив, а він от починає вілять, викручуватись, ой, там, ой, давай завтра, ой, давай через рік. Да, тобто якісь от такі ситуації, коли партнер уходить від відповідальності, уходить від того, щоб насправді вам сказати, та я не хочу просто це робити, та я з тобою, просто мені зручно з тобою. Да? Тобто якісь от такі питання.
А, так, ну і дев'ятка пентаклів – це остання карта, прекрасна карта. Якщо ви в стосунках тут у вас будуть е, в стосунках вирішуватись матеріальні питання, а, спільний бюджет, спільні якісь крупні покупки, планування бюджету. В принципі, це карта м, такої розкоші, да? Тому, можливо, ви там з партнером поїдете кудись відпочивати, будете витрачати гроші на свій комфорт, да? Е, в тому числі. Це карта трішки егоїзму, да? Тому, можливо, у вас взагалі в квітні місяці можуть стосунки саме любовні, да? Навіть якщо у вас є партнер, не стояти прямо на першому місці. У вас можуть стояти на першому місці гроші, заробити грошей, да? На себе якось витратити, да? Свій саморозвиток. Да? Це не значить, що стосунки у вас там якісь погані і так далі, але у вас от, як будто би саме любовна їх частина не на першому місці. Ви будете кайфувати від себе, на себе гроші витрачати і все. А якщо ви не в стосунках, це символ от вас. Жінка самодостатня, незалежна, у неї є гроші, у неї є все для того, щоб бути щасливою. І, в принципі, от на цій карті а, інший партнер не потрібен. Да? Тому, можливо, навіть якщо у вас будуть якісь залицяльники, побачення і так далі, у вас все одно на першому місці будете стояти ви, і вам, і вам, в принципі, ваша отака внутрішня, внутрішнє щастя не буде залежати від того, там, чи є у вас хтось, чи нема. Так, ну і давайте подивимося, які можуть бути події в квітні місяці у вас. Події. Події в квітні місяці. Так, три карти. Так, можна моє відео, вибрати карту. Так, якщо ви обрали ось цю карту, це двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це трішки такий символ нестабільності, це про злети, це про падіння, це про те, що а, вам прийдеться от квітень місяць прожити, викручуватись, да, в мінливій обстановці, підлаштовуватись під обставини, да, тобто не буде рівно, не буде якогось у вас а, застою, да, тобто ви постійно, от вас як на хвилях буде то вниз, то вверх кидати. Що тут може бути по подіям? Можете вирішувати якісь питання фінансового плану, так як це пентаклі, підписання якихось документів, оформлення документів, на роботі це може бути, да, в побутовому житті щось, якісь покупки. Да. Це також про балансування в різних обставинах. Да. Прийдеться Десь піти на компроміс з кимось, да, підлаштуватись і так далі. Також на цій карті людина, якби вона жонглює цими пентаклями, тому дуже часто ця карта от випадає, коли багато всього, да, багато справ, і треба їх як будто би робити одночасно. Да? І, і тут можна говорити, що там, наприклад, всі сфери життя поєднувати, да, жонглювати між особистим життям і роботою, да, і, в принципі, багато справ, багато чого може бути, що треба буде виконувати в квітні місяці. Також двійка пентаклів – це про вибір, можливо, перед вами постане якийсь вибір. Я б не сказала, що якийсь прям ем, важливий, да, який змінить ваше життя, але може бути от питання вибору між, от будете вибирати, там, куди поїхати, да, між, наприклад, якщо шукаєте роботу, між двома варіантами, да, на роботі будете вибирати, наприклад. Якщо ви обрали середню карту, це сімка кубків. Сімка кубків в позитивному плані – це про фантазію, про творчу уяву, тому тут можливі появи якихось нових творчих занять, хобі, будете щось видумувати, також от це можна говорити, там, якщо у вас є блог, ви будете якийсь новий контент планувати, да, на роботі щось нове видумувати, якісь нові акції, пропозиції і так далі. А також сімка кубків – це карта примарного такого успіху, повітряних замків, тому тут дуже важливо знімати рожеві окуляри, не обманюватись там, де можливо, не обманюватись, да? Тобто реально трішки дивитись на речі, тому що ви можете десь улетіти в свої мрії, да? А от в реальності у вас можуть бути якісь невирішені питання, проблеми, а ви десь там вітаєте в хмарах. Якщо ви обрали останню карту, це диявол. Диявол нам сьогодні вже випадав. А що тут може бути по подіям? По-перше, тут треба бути обережними з тим, щоб там комусь довіряти в якихось питаннях важливих для вас. Да? Тобто перевіряти те, що ви підписуєте, перевіряти нових людей в вашому оточенні, да? Не вірити на слово, можна так сказати, тому що по дияволу можуть проходити якісь маніпуляції, можуть проходити якась нечесність, якийсь обман. Тим паче, якщо це в роботі, то сто раз перевірити. Також диявол дуже часто випадає на задоволення, на те, що, наприклад, відпочинок, на застілля, на вечірки, на отаке життя, коли ви от витрачаєте багато грошей на задоволення. Можливо, у вас реально планується якась вечірка, застілля, да, да, і вам треба оновити гардероб, знову ж таки, на матеріальному рівні по дьяволу, тому що дьявол – це володар матеріального світу, він любить все таке коштовне, матеріальне, те, що можна пощупати, якісь коштовності, да, тобто тут вам, можливо, захочеться і оновити свій стиль, да, до весни, Ви заглянули в свій шкаф, нема що одягати. В принципі, ситуація, у, вона, ну, дев'яносто дев'ять відсотків у всіх. Я також зараз, от, до речі, <laughs> закінчу вам записувати це відео і піду, значить, я в центрі знаходжусь, значить, піду в центр, щось подивлюсь собі. Тому що е, одягати нічого. Хочеться щось, ну, гарне, красиве. А, тому тут, можливо, ще такий варіант. Да? Тобто захочеться щось на себе витратити. Да? От, м- диявол, він спокушає, да? Тому тут важливо, от, щоб у вас не було якоїсь залежності, не з'явилось, да, в квітні місяці, там, не м- бути обережними там, з алкоголем, да, і з цими всіма речами, які прям шкодять здоров'ю. Ну і давайте подивимося пораду на квітень місяць. Да, пораду. Пораду, знак, да, що вам зараз потрібно почути. Давайте. Так, три карти. Угу, угу, угу. Так, давайте вибирайте карту. Можете зупинити моє відео. Якщо ви обрали ось цю карту, це Паж Пентаклів, це карта, коли треба бути практичним, да, заощаджувати фінанси, да, відкладати гроші, відточувати свою майстерність, вчитись, тому що пажі – це як учні. Да? Можливо, треба підвищити кваліфікацію, можливо, треба якісь додаткові пройти курси. Це вам, наприклад, знак, що треба якесь придбати навчання. Наприклад, у мене. У мене є і курс і по таро, і по матриці. Ви можете навчатись в будь-який момент, і є зворотній зв'язок від мене. Всі м, деталі в Інстаграмі. Тому тут от це може бути, да, що от треба щось от зробити для себе на матеріальному рівні. До речі, по, по пентаклям дуже часто проходить і здоров'я, тому перевірка здоров'я, щось от підлатати по здоров'ю, перевіритись, також тут може проходити. Якщо ви обрали середню карту, це п'ятірка жезлів, це карта, коли не вийде відсидітись, треба буде боротись за своє щастя, за свої цілі, працювати, відстоювати себе, свої кордони, бути лідером, да, відстоювати десь свою думку, тому, можливо, це от пов'язано саме там, в стосунках відстояти себе, на роботі відстояти, да, тобто не сидіти і не чекати, що хтось там прийде, вас врятує, а треба бути от таким головним героєм, да, який пішов і бореться за своє щастя. Пробувати, боротись, і все у вас вийде. Якщо ви брали останню карту, це лицар жезлів, це також така вогняна стихія, тому тут потрібна вам динаміка, потрібна оце, оцей вогонь внутрішній, да? Щось робити, знову ж таки, бути лідером, пробувати. Конкретно ця карта може говорити відправлятись у подорож, у відпустку, кудись поїхати, щось почати робити. Ем, Бути активним, да? Додати активність в своє життя дуже важливо. Прийдеться діяти швидко, сміливо, з харизмою, з лідерством. Ось такий вийшов у нас розклад на місяць, на квітень. Я вам бажаю, щоб цей місяць був для вас вдалий, активний, приніс в ваше життя розвиток та і нові якісь можливості. Я буду вдячна за лайк, за підписку на мій канал і всім гарного дня!